Казка «Перламутрові ґудзики». Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Жила була на світі родина з 5 перламутрових ґудзиків. Вони жили у коробочці в швачки. Усі були білі з м'яким матовим відблиском, горді та красиві. У тій самій коробочці жили й інші ґудзики. Прості, дерев'яні, металеві, кольорові, а ще гачки, застібки й кнопки, потрібні для різного вбрання, яке шила добра швачка. Щоразу, як коробочка відкривалась, перламутрові ґудзики ставали чемно й гордівливо. Наче казали: ми для особливого випадку, не для будь-якого одягу. Так, бурмотіла швачка, перебираючи ґудзики. Сьогодні я пошила комбінезон для маленького хлопчика. Які ж ґудзики мені підібрати потрібно? Дерев'яні ґудзики схвильовано зашелестіли. Ой, ми підходимо, нас чекає веселе життя, ми будемо стрибати по калюжах, кататись з гірок. А перламутрові фиркнули. Для хлопчика це не для нас. Ми для королівської сукні або принаймні для розкішного балу. Наступного разу швачка пошила дві легкі сукні для дівчини. Може взяти перламутрові? Задумалась вона, піднімаючи одну з них до світла. Ґудзик затамував подих. Але ж тут пихато промовив: ні, проста дівчина, це не наш рівень. Так минали дні, тижні, місяці і навіть роки. Ґудзики чекали особливого випадку, відкидаючи все підряд, а швачка щоразу відкладала їх назад. Надто тендітні, надто нарядні, надто витончені. Вони не підходили для простої одежі. Так, так, гордо поглядали вони на своїх простуватих сусідів. Ми не для простої одежі. Тим часом інші ґудзики раділи кожної нагоді. О, я буду гуляти під сонечком на ситцевій сукні. А я прикрашатиму в'язаний жакет. А нас вибрали для зимової курточки. Вони зникали, щоб почати нове життя, а на їхнє місце приходили нові, і все повторювалось.
Тільки перламутрові сиділи у коробочці, зітхаючи і мріючи про королівське сяйво. Найменше вони не погоджувались. І ось одного разу до майстрині зайшов знатний пан. <clears throat> «Мені потрібна сукня для моєї коханої», – сказав він. «Дуже красива, з найкрасивішими гудзиками». Швачка, зрадівши, подумала: нарешті. І, урочисто відкривши коробочку, взяла перламутрові гудзики. «Ось і настав ваш час», – прошепотіла вона. Але, на жаль, занадто довго вони чекали. Перламутрова поверхня вкрилася дрібними тріщинками. Краса потьманіла. Майстриня не наважилась їх викидати, поклала їх назад, подумавши, прийде час, на щось таки вони все-таки знадобляться. Важко висловити словами, як були засмучені й обурені такою несправедливістю наші гудзики. Та нічого їм не лишалось, ніж чекати тепер уже невідомо чого. І все ж одного разу, перебираючи залишки, швачка звернула знов на них увагу. Хоч і потріскані вони, а все ж ще придатні. «Ось вас то мені треба», – сказала майстриня. «Чому б вам не прикрасити робочу сорочку одної моєї доброї знайомої? Вона дуже скромна, але теж гідна краси». Так перламутрові гудзики опинились на щільній сорочці робітниці. Жінка навіть не помітила, які вони. Їй було байдуже, що вони потріскані, аби тільки трималися міцно. То була важка праця. Гудзики бруднилися, припадали пилом, терлися. Щодня вони міцно тримали тканину, щоб одяг не розкривався від різких рухів. І хоч вони нарешті побачили життя, вони не відчували себе на своєму місці. Вони так і лишилися незадоволеними, завжди згадуючи про незбутні мрії і свята, яких не сталося.
Перламутрові гудзики так і не зрозуміли свій головний урок. Не треба чекати особливого випадку. Він може так і не настати. Надто довге очікування може позбавити шансу відчути життя в усіх його проявах. Може, варто радіти кожній миті, бо кожен день життя – це вже і є особливий день. Ось і закінчилась ця чарівна казочка. Якщо вам сподобалось, будь ласка, не пропустіть, поставте лайк і чекаємо вас на прослуховування іншої чарівної казочки. Кожна чарівна казочка чарівна по-своєму. На все добре, любі друзі!